Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі овни, таро-розклад на вже жовтень місяць. Як і завжди, в руках у мене класична колода Таро Райдера Уейта. І на кожен тиждень, а зазвичай в місяці в нас 4 повних тижні, я буду діставати по дві карти. І ось так от будемо йти по кожному тижню. І буду розповідати, що вас очікуватиме в жовтні місяці, на що вам потрібно звернути увагу. І в кінці я дістану одну карту з всієї колоди. Ті карти, які ми з вами дістанемо, ми їх додамо до основної колоди. І на основі ось цих всіх карт я дістану ще одну додаткову карту в кінці. Це буде така певна порада від колоди. Якщо ж ми побачимо ту карту, яка вже випала, то саме на цей тиждень і на цю якусь ситуацію вам потрібно буде звернути увагу в жовтні місяці. Тому пропоную почати. Перетасовую колоду і дивимося перший тиждень для представників знаку Овен в жовтні місяці. Що їх очікуватиме? Давайте подивимось. Так, перша у нас карта. Рицар кубків. Рицарі в нас всі на конях, і, скоріш за все, що ви можете отримати якусь приємну новину, або аж можете кудись поїхати і отримати якісь абсолютно нові емоції. Така карта, знаєте, якогось руху емоційного в даному випадку, бо це король кубків, і кубки в нас відповідають за емоції, за ось цю саме складову. Друга карта на перший тиждень – четвірка кубків. Четвірки загалом у нас про стабільність, про якусь таку ситуацію, де є чотири якихось складових. Тут ми бачимо по карті, що сидить людина, так, персонаж, якому пропонується якась можливість, якась ідея, можливо, так, але він її не особливо хоче приймати. Тому в поєднанні ось ці дві карти, рицарь кубків та четвірка кубків, можуть говорити про те, що, ну, можливо, вам хтось запропонує там кудись поїхати, так, але ви, ну, там не захочете там їхати або з цією компанією, або просто не матимете якоїсь складової емоційної. Може, ось все, що з цим пов'язано. Тобто будуть вас, можливо, кудись кликати і так далі. Або ж аналогічно може спрацювати і ну, тобто з вами, наприклад, ви будете комусь пропонувати якісь ідеї, відчути якісь нові емоції, але людина там не захоче, не погодиться з вами і не буде якось сприймати вашу гру. Ось, давайте подивимось другий тиждень.
Йдемо далі. В другому тижні у вас випадає туз жезлів. По тузу жезлів це в нас карта можливостей, всі тузи вказують на це. По жезлам саме якісь дії, які, знову ж, можливо, вам хтось щось запропонує, або ж для вирішення якоїсь там історії життєвої вам потрібно щось, знаєте, ви будете очікувати якусь там шанс, можливо, або щось таке, він буде вам, скоріш за все, запропонований. Головне його не втратити. Тут ось про це. Це може бути, знаєте, карта того, що ви там зможете отримати роботу, ви там проходили раніше співбесіди, можливо, ви там щось раніше вкладалися в якусь історію, і ви можете там отримати зараз якісь там, не знаю, кроки подальші, зелене світло для того, щоб робити подальші кроки. Друга карта на другий тиждень. Знову четвірка жезлів. Кажу знову, бо у вас вже була карта четвірка кубків. Тут четвірка кубків, четвірка жезлів, вибачаюсь, про чотири кути більше. Тут про те, це може бути карта нерухомості, карта якихось квартирних питань, квартирних якихось моментів. Можливо, хтось там зможе завершити ремонт, хтось зможе успішно продати там будинок, квартиру або щось таке, або отримати спадок. Ось якісь такі, знаєте, квартирні питання бачимо, ну, або щось, що пов'язане з проживанням, житлом. Можливо, або з якоюсь певною стабільністю, певна ось така, знаєте, ситуація, яка потребує стабільності. І давайте третій тиждень переглянемо. Третій тиждень, тут у вас знову жезли, дев'ятка жезлів. Необхідно буде відстоювати кордони. Кордони, так знаєте, ну, можливо, навіть це вже якась ситуація тягнеться у вас, так, і вона там вже йде до свого завершення. Можливо, ось ці якраз якісь квартирні питання, або там питання успадкування, або щось, що впливатиме на вашу стабільність. У вас, в принципі, була до цього четвірка кубків, зараз в другому тижні випала четвірка жезлів, і все воно говорить ось про якусь таку ось стабільну або нестабільну ситуацію. І ось вона може там продовжитися, або ж там дійти до піку свого ближче вже до кінця жовтня, в третьому тижні. І давайте другу карту на жовтень місяць.
Трійка жезлів. Тут ви вже в дорожньому плащі будете кудись збиратися. Можливо, хтось дійсно там буде думати про переїзд взагалі за кордон, до речі, дуже схоже. І ось ці всі якісь там питання, можливо, там документальні, вони вирішаться ближче вже ось до кінця місяця. Ну, така досить непогана карта дій загалом, але, можливо, знаєте, щоб ось ці дії відбулися, то вам потрібно буде, знаєте, ну, відстоювати якісь свої кордони, так? Щось якісь приймати такі рішучі дії. І четвертий тиждень для вас, дорогі овни. Дивимося. Ага, тут сімка мечів. Карта зазвичай обману або якихось таких, знаєте, ситуацій, коли або хтось з вашого оточення буде вимушений, або ж, ну, не те, що вимушений, може там, знаєте, зібрати свої речі і піти, або вам потрібно буде це зробити. Досить така, знаєте, карта двозначна. Вона може говорити як і про обман, так як і про те, що вам потрібно кудись піти з якоїсь ситуації, з якоїсь історії. Ось давайте тоді подивимось одразу другу карту. Якісь свої там напрацювання, можливо, там потрібно буде забрати, так, або ви там завершуватимете роботу в якійсь компанії, наприклад, і заберете з собою вашу команду. Або хтось з вами захоче звільнитися, або ви з кимось. Так, і остання карта, четвертий тиждень, рицарь мечів. Ну так, це щось про рух, знову ж таки, у вас був там на початку рицарь кубків. Якась ось історія, вона призведе до того, що потрібно буде, знаєте, якось так щось залишити, щось забрати своє, і десь, можливо, трошечки не дуже чесним способом, але це може бути не тільки там з вашого боку, а й хтось може так само вчинити з вами. Ось. Досить цікавий такий місяць у вас, дорогі <laughs> овни. Тепер ось ці всі карти, які я дістав, я їх докладаю до основної колоди і перетасовую. І на основі цих всіх карт я дістаю для вас карту пораду, як я і обіцяв на початку місяця, на початку відео. Дістаю. Що, дорогі карти, порадити овнам в жовтні місяці, на що звернути увагу?
Паж жезлів вам випав. Паж жезлів. Тут, напевно, про те, що потрібно йти, там, знаєте, до своїх цілей, до своєї якоїсь мети. Бачимо тут персонажа, який, бачите, дивиться на ось цей паросток, на ось цей жезл, який він виростив. Це може бути, можливо, якісь там починання бізнесу, так, якщо ви тільки-тільки запустили проект, і ось є якісь певні там, можливо, моменти юридичні, або ж хтось з вами не погоджується, потрібно відстоювати свої кордони, то головне не зупинятися на цілі, а ось цей результат підтримувати і йти далі, і продовжувати йти до мети. Тут в цьому головний такий посил, бо пажі зазвичай це карти, які ось саме про починання, або ж і про те, що ви на правильному шляху і не потрібно там зупинятися ні в якому разі. Тому ось такий жовтень місяць для вас, <laughs> дорогі овни. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Мені дуже приємно читати всі ваші коментарі. І пишіть обов'язково, як, можливо, у вас програвся минулий місяць, вересень, і як та чи інша карта зазвичай програється у вас. Тому до зустрічі, зустрінемося у наступних відео.